Всім вітання, дорогі мої друзі, всім вітання. Ану, подумайте, що я сьогодні хочу приготувати. Що я сьогодні хочу приготувати? Буду готувати сьогодні борщ, молодий борщ із грибами. Ну, отак собі надумала і думаю, я приготую і вам покажу. Всім привіт, мої хороші друзі! Всім привіт! Знаєте, от думала, думала, крутилась, писала, відписувала людям, писала коментарі і думаю, ну що я, що я маю приготувати, крутиці, крутиці, і не знаю що. Пішла на двір, подивилась, а в мене такий вже маленький щавель. І я так лише подивилась, думаю, о, є повід приготувати борщ. І нащипала, нащипала, помила, і буде борщ. Яйці зварила, грибочки маю. І так швиденько звару борщу. І зваримо з вами разом. Я буду готувати, а ви коментувати. <laughs> Так, я водичку налила в каструлю, бараболі зцідила від водички, щоб вони не почорніли, була залила водичкою. Висипаю сюди всі всі. Всю картопельку, бараболік. У нас така ж бараболька, картопелька, хто як каже, хто як розуміє. І тут маю я морквочку, таку трошки грубшу покришену, але поки що не буду нічого давати, най е, вона скипить, щоб я шумувала. Так, мої дорогенькі, картопельку я вже е, в водичку висипала в каструльку, без всякого м'яса, без всякого бульйону, без нічого, просто на чистій воді звару такий борщ. Добре є, файно є. Картопельку висипала сюди, нічого ще не додаю, щоб вона скипіла і я шумувала. Накриваю кришечку. І тим часом я зараз почищу грибочки і покришу грибочки. Покришу яйці, покришу е, щавель. Бачите, який дрібненький, бачите, які листочки. Це я того року сіяла, хто мене е, дивиться, хто за мною слідкує, то знає, що я сіяла такого щавлю, такий довгенький рядочок. І весь рядочок мені приймився і весь зійшов. Бачите? Але ще є дрібненькі, малесенькі, це я такі от листочки нарвала. Стане, нам вистачить такого е, борщику. Знаєте, я одразу зроблю таку зажарочку, поки в мене газ тут включений. Олію навіть не наливаю, бо це олія в мене для салату. Але я отак захотілося і пахучої олії, такої не рафінованої, вона дуже смачна, дуже. Отак зажарити чи засмажити е, морквочку з цибульку. Багато не даю, так чуть-чуть. Так чуть-чуть добавлю і буду смажити. Маю потерту морквицю.
Даю морквицю і додам цибульку. Я зразу все додаю, нічого я не до прозорості, не прозорості, що вперед то, а потім то. Я даю зразу. Небагато, отак по чуть-чуть даю зразу. От, і най воно посмажиться. Все, най воно все посмажиться добренько так, щоб не згоріло, так підтушиться, знаєте, щоб от не згоріло та морквочка. Якась світла в мене морква, не така, що то є, знаєте, я вже посіяла, ну не знаю, яка буде. Щоб була того року якась така була е, коротка і якась світла. Ну, о, вже так пахне, запах пішов від тої олійки. Ну, най воно смажиться. Я тим часом покришу грибочки. Так, мої хороші, борщ починає кипіти. Не борщ, а картопелька починає кипіти. І я шумую. Я от чуть-чуть візьму і шумую. Тако. О, бачите? Чуть шумую. Цибулька з морквою у мене досмажується. І я добавлю такої трошки грубшої моркви сюди до, е, до того борщу. Тако, небагато, так маю скришену таку грубшу моркву. Ну, так в мене вийшло, щоб вона була. І трошки дам цибульки. Чуть підсолю, небагато. Візьму ложечку з перцю і чуть так підсолю. О, все, дам більший газ, і щоб воно кипіло. Грибочки я вже чищу. Я вже почала грибочки чистити. І зараз то швиденько все я зроблю. Так, мої дорогенькі, кришу е, грибочки. Грибочки я почистила. Е, я купувала грибочки на базарі. І чуть, знаєте, як то від морозу, оці дні, пару днів, що мороз, а я просто на базарі, не в магазині, а на базарі. І вони так, ніби чуть-чуть, чуть-чуть так, як притемніли. Але я їх почистила, і вони файні, свіженькі такі. Бо вони і є свіженькі, лише то, що темненькі. О, покришу їх не дуже так дрібнесенько, не дуже буду їх там е, шматувати дрібненько. Так собі. Побільше, знаєте, от побільше грибочків, щоб така, такий борщ був смачний. Смачний. Ну, всі скришу. А тут буду скришувати яйця. І також не буду я е, так дуже дрібнити. От не буду дрібнити, щоб такі були мілко так було.
О, бачите, п'ять яєчок. Так, зварила. І зараз такий буде у мене борщ на швиденько. На швиденько буде борщик. Вже вроді чуть-чуть тепліє у нас, знаєте, сонце і вроді чуточку, але ще холодно. Ще холодно, ще немає як йти е, мені, щоб я там е, ту загорожу свою дофарбувала. Все, все. О, бачите, яйці скришила. І зараз ще скришу щавель. Зараз ще й скришу щавель. Ну от, а тепер кришу, покришу щавель. Досточку помила, повитирала і кришу щавель. Отакий. Я його так, знаєте, отак скришу. Дрібненько, як зможу. Ну, як дрібненько, але отак, як зможу. Я ні корінчики ці такі не відриваю, нічого, воно все м'ягесеньке, все таке, е, ну, весняне, все весняне. І отак скришу. Ми часом морозимо на, на зиму, але того року в нас так не було щавлю. Та й він і не дуже треба. Не дуже треба, знаєте. От часом хочеться такого борщику, але як все, все у свій час, знаєте, от в зимі хочеться червоного борщу, а, а в літі хочеться такого молодого, зеленого борщу. Це так, так як для мене, і от я так рахую, так як для мене. А от щоби то, як були діти, так, як були діти, то, то ми морозили, і я морозила, і дочка морозила, і ми то, то все е, варили, все виварували. Тепер нема нікого, нема кому виварувати. Таке. О. Все, все. Скришила, скришила. Добре є. Добре є, файно є. Я думаю, що лапухів там не буде таких. Їх і нема, тих таких лапушків. Все, все. Файно, файно. Так, картопелька моя зготувалась вже, вже готовенька. О. І я буду висипати всі порізані грибочки. От всі висипаю сюди порізані грибочки. І накрию, щоб воно кипіло.
Виглядає багато, але зараз варуться, зараз їх мало буде. Зараз їх буде мало. Отак. Так, мої хороші, все. У мене грибочки зварились. Бачите, грибочки вже зварились. Я долила чуть кипятку. Я долила з чайника чуть кипятку. Тепер я буду висипати цей щавель. Оцей весь щавель я висипаю сюди у борщ. Отак. Весь щавель у борщ. І зразу висипаю яйці. Отак. Все разом, все разом, все разом. Нічого я не відкладаю на пізніше. Даю трошки більше газу. Бачите, як дрібненько скришився. Даю чуть-чуть більше газу. Най скипить і зараз буде все. Так, мій дорогенький кріп я помила. Це я не буду. То теж м'ягенький і можна все то, то додати. Все можна додати. Той борщ. І скришу. Скришу дрібненько. Кріп. Свого ще нема, знаєте, от свого ще кропику нема. Приходиться купувати. Так, я додала сюди лавровий листочок і той перчик, що я скришила. І зараз даю цю всю зажарку до того борщику. І ще не треба, щоб він кипів. І ще так не треба, я його трошки скручую і даю цю всю зажарочку. Пробую на сіль, на перчик. Правда, я не перчила, але от так все попробую і все дам до смаку. Доведу до смаку. Все доведу до смаку. Отак. Там трошки ще більший газ. Бачите, який файний борщ получиться. Зелений, молодий з грибами. О, най воно закипить. І сюди добавлю, чекайте, я попробую спершу. Я попробую спершу, щоб чим дати, чим дати, як називається, кропу, то я попробую спершу на сіль і на перець. Отак, трошки поперчу. Багато не буду. Трошечки. Зараз візьму маленьку ложечку, попробую. Попробую на сіль, знаєте, от попробую на сіль, що воно хоче. Може, йому вистачить солі.
М, треба трошки додати. Так, мої хороші, я ще скришила тут чуть-чуть, небагато, але такого перчику мала дрібнішого. І я його так скришила, багато не буду перцю давати. Я маю там в морозилці ще такими великими кусками, але не буду, чуть-чуть лише дам. Бачите, мої хороші, який вийшов борщик. Бачите? І без м'яса, і без м'яса. Все дуже файно, все дуже смачненько, з грибочками, без рису і без м'яса. Ну, часом даю рис, а цей раз вирішила дати грибочки. Все, виключаю. Я ще такі підсмажую грінки до борщу, знаєте? Отакі тостерні хлібчик такий, отакі підсмажую ще гріночки до борщику. Отак. Отак, щоб було смачненько. Тарілочку я вже салфетками накрила, ну, рушничком тим паперовим. І зараз швиденько підсмажу і буде все. Так, мої солоденькі, такий в мене вийшов борщик. Бачите, такий молодий зелений борщик і з такими гріночками присмаженими. А така вийшла смакота. Так що готуйте і смакуйте на здоров'ячко. Ну от, мої хороші, я свою місію виконала. А, а зараз я ще маю роботу. Я ще буду знімати ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої дорогенькі, заходьте. Я думаю, вам там буде цікаво. Сьогодні, можливо, будуть такі, знаєте, більше знижки. От більше знижки, тому що я не знаю, можливо, я, можливо, я буду їхати. Ще невідомо, ще невідомо, але так думаю собі. Так що запрошую всіх, мої дорогенькі, на другий канал. Всіх вас там чекаю. Я всіх вас там чекаю. А зараз я вам всім щиресенько дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Я безмежно вам дякую, я безмежно вам рада, мої хороші. Дякую тим, хто підписується на канал. Безмежно також дякую, безмежно я вдячна вам. Бо якби не ви, мене би не було. І я постійно вам дякую, мої дорогенькі, постійно я вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.